До початку нового навчального року більш як 2 тижні, та вже тепер батьки новоспечених учнів скуповують на ринках міста та в крамницях шкільне приладдя. Що потрібно дитині, аби не зіпсувати поставу під вагою портфеля, якими мають бути зошити та книжки, аби закінчити школу без окулярів? Ці та інші не менш важливі моменти, що стосуються теперішнього учня, ми вирішили з'ясувати у фахівців санепідеміологічної служби.
Готуючи дітей до школи, батьки не завжди задумуються над тим, що школа – це є свого роду випробування для дитини. Це найперше йде психофізіологічне навантаження на дитину, і важливе значення має те, яким шкільним приладдям користуються діти. Хочу сказати, що вже сьогодні ми можемо говорити про той факт, що шкільні підручники і шкільні зошити стали, взагалі друкована продукція для дітей стала візуально агресивним середовищем, яка негативно впливає на дитячий організм, сприяє зниженню гостроти зору, на психоемоційний стан дитини, на зниження працездатності дитини. І тому гігієністами України у 2002 році було вперше розроблено і впроваджено у гігієнічну практику такий нормативний документ, як Державні санітарні правила і норми, гігієнічні вимоги для друкованої продукції для дітей. До друкованої продукції для дітей відносяться шкільні підручники, зошити, альбоми і блокноти для малювання, зошити з друкованою основою, і все це підпадає під дію даних санітарних правил. Якщо говорити про шкільні підручники, то нормативами визначена і висота шрифту, ширина шрифту, товщина шрифту, білизна паперу, яка повинна бути не менше 88%, визначені вимоги до ілюстрації шкільних підручників. Говорячи про шкільний підручник, слід мати на увазі і те, що вага шкільного підручника має значне важливе значення, оскільки в сумі декілька шкільних підручників плюс шкільний ранець, вони збільшують навантаження і при неправильно підібраному шкільному ранці вони будуть формувати неправильну поставу у дітей. А якщо говорити про стан здоров'я наших школярів, то серед нозологічних одиниць, які превалюють у захворюваності школярів, на перший план у нас виходять порушення гостроти зору і порушення постави у школярів. Ну, звичайно, що на поставу впливають і шкільні меблі, і правильна осанка, і посадка, правильне обладнання робочого місця школяра, тобто розміри шкільних меблів повинні відповідати Ростовим особливостям дитини. Є групи меблів, які промарковані і відповідно до росту дитини мають бути правильно підібраними.
В арсеналі шкільного приладдя одним із основних атрибутів є портфель. Від його ваги і форми залежить, як би дивно це не звучало, здоров'я дитини. Шкільний ранець має бути виготовлений згідно санітарно-гігієнічних норм.
І знову ж таки, зупиняючись на шкільному підручнику, хочеться наголосити, що для початкової ланки вага шкільного підручника не повинна перевищувати 300 грамів. Для основної школи вага шкільного підручника 450 грамів і для старшої школи не більше 650 грамів. Звичайно, може бути відхилення від ваги і допускається, але не більше, ніж 20%. І якщо говорити про загальну масу шкільного приладдя, яку ми кладемо у шкільний ранець, то для дітей першого-другого класів вона не повинна перевищувати 1,5-2 кілограми. Для дітей 4-5 класів 2-2,5 кілограми, 6-7 класів 3-3,5 кілограми і для старшокласників це вага вже до 4 кілограмів. Говорячи про зошити шкільні, знову ж таки, має значення те, на якому папері надрукований зошит, має значення товщина лінійки і навіть нормується і є спеціальні вимоги до кольору лінійки шкільного зошита. Тобто гігієнічні нормативи рекомендують, щоб вони були фіолетовими, голубими, сірими або зеленого кольору. Обкладинка шкільного підручника має бути тверда, гладенька, щоб вони не псувалися, не мнулися і легко було у використанні. Якщо вибираємо шкільний ранець, тут теж хочеться наголосити для батьків, що в ніякому випадку не можна вибирати портфель чи рюкзак на одне плече, бо навіть якщо один рік дитина походить з таким шкільним ранцем чи рюкзаком на одному плечі, буде носити його, то порушення постави такій дитині вже забезпечено.
Немало важливою для учня, особливо для першокласника, є і ручка, головна вимога до якої – це її вага, яка має бути невеликою. Маленькі пальчики дитини не зможуть довго утримувати масивну товсту ручку, тому потрібно забути про багатоколірні ручки, які містять в собі декілька стержнів різних кольорів і відрізняються особливою стрункістю. Купуючи шкільні речі, не забувайте звертати увагу на гігієнічний висновок санітарно-епідеміологічної експертизи, наголошують фахівці. Адже це є запорукою того, що шкільна атрибутика буде безпечною для здоров'я дитини.
Ну і звичайно, що на всі види дитячої продукції повинен бути висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, які повинні представити і мати виробники і, звичайно, реалізатори. Тобто при проведенні цієї державної експертизи Звертається увага на матеріал, з якого виготовлений портфель чи рюкзак. Він повинен бути легкий, міцний, мати водонепроникне покриття, морозостійкий. Звичайно, дрібні деталі повинні бути закріплені і бажано, щоб вони мали і світовідбивне покриття, окремі деталі чи елементи шкільного рюкзака чи ранця, оскільки це забезпечує безпеку дитини, особливо коли швидко сутеніє у зимовий час. Портфель чи рюкзак повинен мати декілька відокремлених перегородок для шкільних підручників, зошитів, ну і, звичайно, для пеналів, олівців, ручок, фарб, фломастерів і так далі. Знову ж таки, на фарби, на олівці і на все шкільне приладдя необхідно вимагати у крамницях висновки Державної санітарно-епідеміологічної експертизи на всі товари дитячого асортименту.
Та не тільки шкільне приладдя є небезпечним для дітей. Велику небезпеку для здоров'я дитини несуть і іграшки, які сьогодні щедро рясніють на полицях крамниць та ринків. Безневинний на перший погляд подарунок може викликати у дітей алергію, спровокувати нудоту, подразнення слизових оболонок дихальних шляхів чи навіть згодом призвести до захворювань шкіри, бронхіальної астми чи розладів нервової системи.
Говорячи про товари дитячого асортименту, не можу не згадати й про іграшки, бо часто, купляючи іграшку в магазині, велику, яскраву, ми не завжди задумуємося, що вона може бути причиною небезпеки для дитини. Адже іграшки теж виробляються із різних полімерних матеріалів, які несуть у собі агресивне середовище. До цього агресивного середовища можуть відноситися фталати, використовуються фарби, які містять певний компонент солей важких металів, свинець, хром, кадмій, особливо ці яскраво розфарбовані іграшки. І тому вся дитяча продукція знову ж таки підлягає вибірковому контролю. Фахівцями нашої служби здійснювався такий вибірковий контроль. І були випадки, правда, вже декілька років тому, коли були продукція, особливо дитячі іграшки, які не відповідали гігієнічним вимогам. Що сюди відносилося? Відносилася це продукція, яка мала покриття нестійке до дії поту, слини. Такі іграшки обов'язково перевіряються на ці показники. Були іграшки, які перевищували допустимі рівні шуму, тобто вони заголосно звучали. І існує такий гігієнічний норматив, що, скажімо, допустимий рівень шуму для дитячої іграшки, яка використовується у закритому приміщенні, тобто у кімнаті чи у дитячому закладі, не повинен перевищувати 65 дБ. Якщо іграшка використовується на відкритому повітрі, тобто це великого розміру іграшки, якими користуються на вулиці, то тут рівень шуму дещо збільшується до 75 дБ. Говорячи про іграшки, слід пам'ятати, що вони не повинні мати різкого запаху. Для маленьких дітей До року цей запах не повинен перевищувати 1 бал, а для дітей старшої вікової категорії не більше 2 балів.
Справжня іграшка повинна бути зроблена із матеріалу, який можна мити та прати. Коли у вас є вибір, то краще віддати перевагу продукції вітчизняних виробників. Обов'язково вимагати у продавця сертифікат відповідності, який видається лише після відповідних лабораторних досліджень. Також велике значення має маркування, воно повинно бути нанесене державною мовою, легко читатися та не змиватися.
Іграшки повинні мати при реалізації в торговій мережі індивідуальне споживче пакування і обов'язкове маркування, на якому вказано, з якого матеріалу, ким виготовлена ця дитяча іграшка, які способи її обробки, тобто миття, для дітей якого віку призначена дана іграшка. Для дітей маленьких слід пам'ятати, що купляти іграшки треба, м'яку іграшку треба дивитися, чи міцні шви, чи добре прикріплені до м'якої іграшки дрібні деталі, брязкальця різні для дітей грудного віку повинні мати наповнювачі з гранулами, які не менше 3 міліметри. Все це визначені гігієнічні нормативи, і інколи, заходячи в магазин, ми просто не задумуємося, що хтось має відповідати за життя і безпеку наших дітей. Ну, звичайно, в першу чергу це виробники, які їх виробляють, і ті, хто реалізує дитячі іграшки. Фахівці нашої служби здійснюють періодичний відбірковий контроль якості дитячих ігр, іграшок, друкованої продукції для дітей. І на все це розроблені державні гігієнічні нормативи, які підлягають контролю і є обов'язкові для виконання як виробниками, так і реалізаторами дитячої продукції.